При вході до головного корпусу Мукачівського державного університету відбулась подія, яка без перебільшення увійде в історію не лише цього навчального закладу, а й усього міста. Урочисте відкриття бронзового барельєфу на честь першого ректора М Д У професора Юрія Мигалини.
Раз, два, три.
Підприємств міста Мукачева, і вважаю, що ми би могли заявити на повний голос, що Мукачево – це університетське місто.
Так. Давайте поаплодуємо. Ну що, пам'ятник відкритий.
Особисто для мене це дуже велике значення, тому що вуз був започаткований у дев'яносто п'ятому році. Я дев'яносто п'ятого року народження, бо у нас така, таких два свята було в тому році. Е, неймовірно щаслива, що в Мукачеві є такий заклад і що йому вдалося. Дуже горжусь, що звичайному хлопчику з Здравців вдалося дорости до такої людини. Е, я все дитинство провела тут на вихідних разом з ним на роботі, бо він ходив на роботу і по вихідним. Неймовірно класна, добра людина.
Юрій Мигалина народився дев'ятнадцятого квітня в Ужгороді, навчався на хімічному факультеті УЖНУ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році став ініціатором створення та директором Мукачівського філіалу Технологічного університету Поділля. На базі цього закладу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році постав Мукачівський технологічний інститут. У дві тисячі восьмому році шлях його злиття з гуманітарно-педагогічним інститутом було створено Мукачівський державний університет.
Дякую тому, що доля звела нас усіх із тою людиною, яка просто взяла і зробила. Ми всі вміємо багато чого зробити. Наше життя за нас ніхто не прожив. Ми кожен досягли певних успіхів, але погодьтеся, якщо ми хоч колись, хоч якусь справу починали, то розуміємо, як це складно починати з нуля. Але якщо ти хочеш, ти шукаєш можливість це зробити. Юрій Вікентійович це зробив. Він зробив це, сподіваюсь на те, що десь і розраховуючи, і маючи підтримку і нашу з вами.
Це ім'я чули не тільки мукачівці. Юрій Мигалина був відомою постаттю всюди. Він був не просто очільником університету, а його душею, людиною, яка буквально з нуля вибудовувала виш, що згодом став гордістю Закарпаття та вагомим осередком науки в Україні.
Юрій Вікентійович є одним із визначних постатей Закарпаття. Ім'я Юрія Вікентійовича посідає гідне місце. Юрій Вікентійович був не тільки визначний вчений, але й дбав про розвиток освіти рідного краю. Саме Юрій Вікентійович став ініціатором створення Мукачівського технологічного університету, був першим ректором закладу, забезпечив університет кадрами та матеріально-технічною базою.
Пишаюся тим, що мав можливість дружити з людиною, яка створила сама себе як визначну особистість, очолив рейтинг кращих хіміків світового рівня.
Сьогодні в нашому місті свято, сьогодні відкрився бюст, пам'ятник нашому першому ректору міста Мукачева університету. Дякую всім благодійникам. Я горжуся нашою організацією «Волонтери Закарпаття», що були причасні до цієї великої події. Ми щасливі, ми раді, що змогли це зробити.
Меморіальну дошку створив відомий закарпатський скульптор Едуард Алексій. Барельєф виконаний з бронзи та граніту.
Мені випала честь саме зробити цей е, проект, виконати цей проект. Ідея цього проекту вже була давно. До речі, їм займався відомий художник з Ужгорода, це Ігор Іваніга. У нього вже були намітки, ескізи деякі, але я про це ще не знав. Я тільки дізнався до інформації, що місто потребує цей проект, і я взявся за виконання цього проекту.
На церемонії зібралися представники місцевої влади, академічної спільноти, науковці, громадські діячі, волонтери, студенти, випускники та жителі міста. Урочисте відкриття бронзового барельєфу – це не лише акт шанування пам'яті видатного вченого, а й свідчення глибокої поваги громади до тієї інтелігентності, величі духу та наукової відданості, яку уособлював Юрій Мигилина.
Мені дуже приємно бути на сьогоднішній урочистій події. Я, знаєте, скажу коротко. Без Юрія Вікентьовича би не існувало науки в місті Мукачеві. Ми б тут не стояли, не було б закладу, де б ми могли саме його вшановувати, тому що він започаткував вищу освіту в місті Мукачеві. І я впевнений, що його робота, його праця буде продовжуватися саме в вашій роботі, в роботі університету та студентів, які зараз навчаються, які вже завершили, на багато років вперед. І саме він дав можливість у місті Мукачеві бути науці, тому що без науки місто не існує. А ми хочемо, щоб розвивалося наше місто. За що йому щирий уклін, щирий уклін його родині.
Саме відтепер на фасаді університету, який він створив навік, закарбовано обличчя людини, без якої ця установа, можливо, не набула б свого сучасного значення. І це не просто барельєф, це символ пам'яті і щира вдячність людині з великої літери. У зв'язку із загрозою поширення небезпечної хвороби ящуру в Мукачівській районній раді була проведена екстрена нарада, участь в якій взяли представники Держпродспоживслужби та ветеринари. Ящур – це вірусне захворювання, яке вражає парнокопитних тварин, зокрема велику рогату худобу, свиней, овець і кіз.
Мета нашої зустрічі сьогодні: ми всі маємо загрозу ящера, А Ч С.
І сьогодні на теренах нашої області за вчорашнього дня працює робота, робоча група з центрального апарату Д П С С нашої служби. Їхня мета – плідно попрацювати з нами, за напрацювати алгоритм дій в разі виникнення підозри і не допустити поширення ящеру та інших хвороб на території України.
Хоча хвороба не є небезпечною для людей, для тваринництва вона має серйозні економічні наслідки через швидке поширення і відсутність ефективного лікування. Основний захист від ящеру – це вакцинація. Однак в Україні наразі не виробляють вакцину цього зразка. У зв'язку з цим планується перейняти досвід Німеччини для забезпечення належного рівня захисту. Для цього потрібно близько ста тисяч доз вакцини.
На початку двадцять п'ятого року перший випадок вірусу ящура був зафіксований у Німеччині. У відповідь на це Держпродспоживслужба ввела негайні заходи. Перше, що було зроблено, це заборона ввезення сприятливих тварин вірусу до вірусу ящура живих тварин, а також продукти їх тваринного походження і репродуктивного матеріалу. Починаючи лютий, березень, перші випадки були вже зафіксовані в Угорщині. Оскільки вже Угорщина межує з нашою країною, відповідно з нашим закарпатським регіоном, у відповідь вже на діючі ці заборони ввезення як живих тварин, так і продуктів від тваринного походження, репродуктивного матеріалу було більш негайно введені і Держпродспоживслужбою заходи на всіх рівнях.
Наразі випадки захворювання в області не зафіксовано, але спалахи ящеру зафіксовано в сусідніх країнах – Угорщині та Словаччині, що значно підвищує ризик для прикордонного Закарпаття. Окрім вакцинації, в області планують провести інформаційні кампанії для фермерів та власників тварин, а також посилити біоконтроль на пунктах пропуску.
Надзвичайно небезпечна інфекція, надзвичайно контагіозна. Вірус надзвичайно стійкий. Якщо ми беремо класичні віруси, наприклад, парвовіруси, вони самі стійкі, вони можуть зберігатись в ґрунті, наприклад, декілька років підряд. То пікорнавірус, до яких належить вірус ящура, ну, він дещо нижче по стійкості стоїть від парвовіруса, але він доволі стійкий.
Ветеринари закликають до пильності і наголошують на важливості своєчасного повідомлення про підозрілі випадки, адже наслідки бездіяльності можуть бути катастрофічними. Комерція із схуднення фінішувала на кордоні з Угорщиною. На митному пості Тиса закарпатські митники упередили незаконне ввезення лікарських засобів, вартість яких перевищує мільйон гривень. Повертаючись з Угорщини до України на автомобілі Audi А шість, сорокавосьмирічний ужгородець під час проходження митного контролю свідомо обрав спрощений контроль зелений кордон, що означає відсутність у нього будь-яких товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню або обмежені до переміщення. Та коли митники перевірили транспортний засіб, то виявили у салоні та багажному відсіку автомобіля партію дороговартісних лікарських засобів, про які водій ні усно, ні письмово не заявляв. Вартість медичного товару, а це інноваційні препарати для схуднення і контролю діабету різного асортименту, значно перевищила дозволену митному законодавстві норму для ввезення на митну територію України. Їх, скоріш за все, чоловік звозив в Україну для подальшого збуту. Так, за оцінкою в інтернет-мережі, вартість даного товару в загальному становить один і три мільйона гривень. Відносно чоловіка складено протокол про порушення митних правил. Понад сто упаковок лікарських засобів вилучено до рішення суду. На Закарпатті правоохоронці затримали жителя Львівщини, який намагався переправити через державний кордон України чоловіка, який підлягає мобілізації. Зловмисника поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Співробітники міграційної поліції спільно з слідчими Головного управління Нацполіції в Закарпатській області та працівниками С Б У заблокували ще одну схему незаконного переправлення військовозобов'язаних громадян України через державний кордон. У ході проведення оперативних заходів було встановлено, що до злочинної схеми причепний дев'ятнадцятирічний житель міста Львів, представник громадської організації, що займається контролем з виконанням законів у сфері запобігання та протидії корупції. Фігурант підшукував чоловіків, охочих покинути межі держави, та за п'ятнадцять тисяч доларів пропонував їм безперешкодний перетин кордону з Польщею через офіційний пункт пропуску на Львівщині. У послуги зловмисника також входило транспортування клієнтів до Львівської області через блокпости, поселення в одному із готелів та проведення детального інструктажу. В ході контролю за вчиненням злочину закарпатські правоохоронці впіймали зловмисника на гарячому. Фігурант саме зустрівся у Мукачеві з черговим клієнтом та отримав від нього гроші за подальше переправлення. Львів'янина поліцейські затримали, йому повідомили про підозру. У справі триває досудове розслідування. Наразі поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причепними до злочинної схеми. На Закарпатті С Б У викрили посадовця селищної ради на вимаганні хабарів від підприємців. До організації оборудки причепний начальник відділу Середнянської селищної ради Ужгородського району. За даними слідства, представник комерційного підприємства виграв тендер на постачання селищній раді деревини. Натомість посадовець органу місцевого самоврядування висунув вимогу п'ятнадцять відсотків відкату від суми майбутнього договору. В обмін на гроші чиновник надав можливість укласти з селищною радою договір, гарантував подальше безперешкодне прийняття товару та його своєчасну оплату. Співробітники С Б У задокументували декілька фактів одержання зловмисником хабарів. У результаті комплексних заходів посадовця селищної ради затримано. Наразі вирішується питання стосовно повідомлення посадовцю про підозру.
Рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку на Берегівщині. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у двохповерховому житловому будинку на вулиці Новій у селі Тисовикень Берегівського району. Місцеві мешканці, які помітили задимлення, одразу зателефонували рятувальникам, так як на момент загорання власників вдома не було. На місце події оперативно прибули рятувальники державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Виноградів, селища Вилок та вогнеборці місцевої пожежної команди села Пийтерфолово. По прибуттю фахівці з'ясували, що осередок загорання знаходиться на другому поверсі. Через сильне задимлення вони були вимушені працювати в апаратах захисту дихання та зору. Завдяки злагодженій роботі пожежу вдалося ліквідувати на площі трьох квадратних метрів. Однак вогонь встиг пошкодити речі домашнього вжитку, меблі, дерев'яні двері та підлогу. Ймовірною причиною загорання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. На місці події працювало сім вогнеборців та три одиниці техніки.